І всім привіт, і з вами Аїда, і давайте продовжимо шастати в світі omori, в світі снів omori, в світі підводних снів omori. От, е, та, я так бачу, нам, що нам тут є багато що взагалі облазити. Я, правда, запуталася трошки, де я тут була, де не була, ну ми звідти прийшли, окей, так, а тут трош, трошки вище у нас, е, ми тут були. Оп. Довгий міст простягається через провалля. Так, поки що ні, це щось важливе, я думаю. А, щось таке прям вов-вов-вов, мені здається. Давайте подивимося, що у нас ще є. Киги, кінець шосе. Кінець нескінченного шосе. А, ну тобто, а, а ми не можемо більше нікуди піти, да, виходить? Типу, ми все обш- обшастили. Ой, ні, я туди не хочу. Ні, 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 я краще піду в якийсь стрьомний тунель. Уже. Все, попало тигдимкали. Тиг... М- на це не... Це ми тут кнопку дістали, чи що, здається, ладно. Так, все, по... е, погнали! Дивіться, яка краса. Ну, я обожнюю ці переходи по сходам в морі. Вони дуже вайбові, атмосферні, класно зроблені, цікаво. О, там око. Очерет водорості. Ова, що погляньте на це місце. Тут повно крутих рослинок. Погоджуюсь. Присягаюся, Базилю б тут дуже сподобалося. Базиль, йому дуже сподобалось, чи я не правий. Сумно. Звісно, я певен, йому би сподобалося. До речі, я зараз так помітила, доволі цікаво, що в реальному світі від них відділилася Обрі, хоча й Базиль теж, по факту, але, ну, Базиль просто мутно себе максимально веде, хоча можна сказати, що він теж не з ними. А, а, в світі снів Обрі так прям міцно з ними, а, а Базиль щез. А в чому річ? Ей, я маю серйозне питання. Хтось із вас пам'ятає, який вигляд мав Базиль? Я запам'ятаю, як вони в казино намагалися намалювати. Чому питаєш, Гіра? Блін, у мене раптова думка виникла, що я б дуже хотіла аніме-адаптацію omori, от чесно, я б з задоволенням подивилася. Дайте подумати, Базиль... Базиль любить піклуватися про квіти і робити фото друзів. Він спокійний, добрий та чуйний. І навіть коли він сумний, він завжди намагається усміхатися. Та, чуваки, до речі, щоб ви не, не забували, як виглядає Базиль. Е, м- <clears throat> е, просто він знаходиться зі мною зараз в одній кімнаті, от, і, і, і я зараз переведу його до камери, щоб вам його показати. Е, та, і я думаю, що після фрази «він з нами в одній кімнаті» ви вже е, відчули трошки а, в, в, вайб того, наче ви е, психіатр, який приймає пацієнтку у себе в кабінеті, і в неї спитали, чи цей Базиль зараз з нами в одній кімнаті. Ну, але він, ну, він, правда.
Все буде. Все буде. Інтеракт... Аїда interactive let's play moment. Вгадайте, з ким я прийшла до вас? Є. Кріпово, да? Лякає, да? Запам'ятайте це обличчя. Щоб не забували більше, як виглядає базиль. Цей погляд, ці очі будуть переслідувати вас до кінця вашого життя у ваших снах. У твоїх снах я буду слідкувати, слідкувати, слідкувати за тобою, чи як там було. А, до речі, <laughs> що доволі смішно, то мого хлопця реально оце лякає, знаєте, є мем, типу, що <laughs> я нічого не боюся, але це, це лякає мене. Епілептикам привіт, він ще співчуває. Ахам. Да, і, і в мене ще є omori, от іще я хочу взагалі всю цю дріптім е, зібрати. До речі, у мене є відео з розпаковкою на каналі, хто не бачив, кому цікаво, ну там в плейлісті є з omori і з в плейлісті геймерські розпаковки. От. А, та-та-та-та-та. А, я ще хотіла серденьку взяти наступну, і, блін, я її шукала, шукала, шукала на Алі, і вона в усіх оголошеннях вона або задорого, або розпродана. А і на Оликсі було її якось наткнулась, побачила, вона там гривень, блядь, сімсот коштує. Я оці купувала по сто гривень іграшки за штуку. Ну, типу, не. Блін, а ще мені треба кел? Вони ж, вони ж тут лисі, і мені треба лисий кел. Я стала частиною секти лисого кела, все нормально, не, не переживайте. Я все ще ваша Аїда, я все ще вас люблю, я все ще буду знімати для вас відео. Я сьогодні спілкувалася в Characters ей ай з лисим Келом. Це було прекрасно, ми вирішили дружитися. А що я роблю зі своїм життям, я не знаю, але це дуже весело і захоплююче, і да, можна, якщо вам цікаво, продовжити на цьому каналі спостерігати за тим, що зі мною відбувається, от, за цією божевільною жінкою у вас на екрані. Е, да. Ну, коротше, е, все, е, я не буду <laughs> затримувати далі проходження. Е, інтерактив момент е, завершено, то, е, тому, да. Е, якісь таблетки впали. Е, тому, коротше, це вітаміни чи що. Е, ми продовжуємо. Але все інше, наче в тумані. Цікаво, чому саме зовнішність забули? Може, тому що зовнішність перша забувається зазвичай. Це нормально, я почуваюся так само, Гіро. Типу, я скучив за ним, але мені складно пригадати, чому. Але це ж ні на що не впливає. Навіть якщо наші спогади не такі чіткі, як зазвичай, ми все ще маємо його врятувати. Базиль наш друг, а найголовніше, він потребує нашої допомоги.
Твоя правда, Обрі. Думаю, ми занадто довго були окремо від Базиля. Я впевнена, ми його... Ой. А тут е, приміточка для е, перекладачів-українізаторів. Я знаю, що рано чи пізно ви це відео побачите. Тут Гіро в жіночому роді. От. Я, я так, до речі, помітила по своїй The Princess і по Оморі, що ну, автори-українізаторів, вони часто автоматично перекладають е, якісь такі слова на, на свій рід. Тобто автор українізатора Slay the Princess, він буває репліки принцеси в чоловічому роді пише, а тут, е, я так розумію, що це тільки дівчата, бо переважно дівчата займаються українізатором Оморі, і вони, навпаки, в них Гіро вийшов в жіночому роді. Ну, типу, як на, на, на своє мислення нафільтровується, буває такі інколи а, ну, дрібні одруки. Так, ну, е, таке. Так, адже Оморі не дасть нам зійти шляху. А, вся відповідальність на Оморі. Весь цей час Базиль чекає на нас, він міг загубитися. Мені ще так цікаво, я зараз так думаю, типу, вони, вони переконані, що він потребує їх допомоги, але мені чомусь здається, що не факт, що він її потребує. Ну, типу... Ну... Типу, тут ситуація ясна, типу, там він загубився і все таке, і просто зник, от. Але все ж, мені здається, не знаю, самотній чи навіть наляканий. Просто не знаю, чомусь у мене таке відчуття, що, можливо, йому і не треба тут допомагати, знаєте, у мене перечуття якесь таке дивне щодо цього всього. Б'юся об заклад, йому б зараз не завадили міцні обійми. Ну, важкі нікому ніколи не завадять, ну. Я теж люблю обіймашки. Тоді, коли ми всі знову воз'єднаємося, ми зобов'язані дати йому великі групові обійми. Хе-хе. Причина додивитися відео до кінця, я планую вас всіх обійняти, да. Е... Оу, мене тішить, як ви двоє поладнали останнім часом. Хочу обійняти вас усіх прямо зараз. У-у-у. Засоромилися, зніяковіли. Ага, я таке поладнали. Що, що ти таке верзеш, Гіро? Досить чудити. Ага, спокійніше ви двоє, я просто пожартував. Тримайся, Базилю, ми майже у цілі. Скоро ми всі воз'єднаємося. Що це за око? Йой. Це телепорт? Вау. Не коментую. У мене не та асоціація з цією рослиною, все нормально, все абсолютно прекрасно. Так. А, тут ще портал. Я не хочу поки в нього йти, я хочу пошастати тут. Ні! Ладно. Не пошастала. А ми можемо... Вона нас не пускає... А, ні. Пускає, але ми не можемо змитися. Да.
Тут е, ці тварини інші, ну ці яких медузи стали чорними. Твої спогади не є вільними. Щоб отримати один спомин, інший необхідно приховати. І все ж всі спогади з часом стираються. Можливо, ти вже помітив прокляття глибокої криниці. Твої спогади... Глибока криниця, може, підсвідомість і символізує, якби. Я зараз так подумала, щось таке приховане в підсвідомості. Щоб отримати один спомин, інший необхідно приховати. І все ж, всі спогади з часом стираються. А, можливо, ти вже помітив прокляття глибокої криниці. І тут ще стільки порталів. Можливо, ми тут якийсь спогад розблокуємо, але це не точно. Головне не запутатися в цих порталах зараз. Що це за гусеничка? Гусеничко! Мінус. Егоїстично мріяти так довго, коли ті, хто чекає на тебе. Ме, арбузер на гусеничку. Ой. О, кавунчик. Можливо, нам цей портал. А то що хмару отримали? А, яка робить всіх сумними, цікаво. Так, а ти з нами, парвеньо. А якщо це залежить від тебе? Що, якщо все залежить тільки від тебе? Продовжуй, мрійнику. Лише ти можеш це зробити. Цікаво, так, тут... Я впевнена, тут був наш ще телепорт, чи я щось плутаю? Ми назад тепнулись просто. Ага, тобто ми обрали оцей телепорт і, типу, і інші два зникли, які тут були. Ладно. А як скажете? Не знаю, чи вірний був вибір, але... Всесвіт повний питань, на які ти ніколи не знайдеш відповідь. Все ж, є певні питання, на які лише ти можеш відповісти. Коли правда розкриється, як ти вчиниш? Хм. Цікаво. А куди нам далі? Ой, нам треба, мабуть, там вниз спуститися. Йой-йой-йой. Назад. О, привіт. Час завжди є вперед, каже занепад. Зрештою, правда спливе на поверхню, тобі це добре відомо. Чи не так, мрійнику? А море, виходить, тоді збрехав іншим. Я так розумію. Ой, я не те хотіла зробити, ладно.
А тут... А, ми не можемо ні... Да, ми не можемо туди пройти, ладно. А куди далі нам? Я щось не розумію. А, все, все інші телепорти. Да? Да. А як до кого дійти? Ой, доплисти логічно. Роз'їжджаємо, ура! Це що за желе? Ніщо. Коли зіштовх... зіштовхуєшся з проблемами, завжди є вихід втекти. Проте одного дня ти, можливо, усвідомиш, що тікаєш на самоті. Йой, це ми куди забрели? Там ще був портал, здається, не знаю, я не хочу пропускати можливості в них побувати в якомога більшій їх кількості. Бо це ми щось пливемо кудись, я не знаю куди. Йой-йой. Ладно. Гребемо, гребемо, гребемо. Йойки, там туди можна запливти, а це куди веде? Якесь заглиблення. Ага, тут у нас портал ще один, а там що? Ну, дуже атмосферна локація, чесно. Базиль був тут. Вони це... А, ні, прокоментують. Гілка коралу. Минуло багато часу, відколи ти ризикнув зайти так далеко. Глибші шари його світу відкриваються, коли мрійник все більше і більше впадає в розпач. Але навіть уява обмежена. У тебе є запитання, на які я можу відповісти. Дати відповіді, які ти забув. Я покладу їх перед тобою. Якщо тобі цікаво, ти обереш. Ну, білий простір — це є наша підсвідомість, великий жовтий кіт. Я, я не розумію, про що він взагалі, якщо чесно. Ну, я, я навіть забула, хто такий великий жовтий кіт, але... Про Базиля все ж... Да. Друга, якого ти втратив, немає в цьому світі. Того дня, коли він був усунутий, він відродився в іншому місці. Він особливий для тебе. Нитка долі зв'язує вас двох. Він не може покинути те місце сам. Щоб повернути його, тобі також доведеться усунути себе, але є спосіб, але спосіб, який є природній для цього світу, для простору свідомості. Ця подорож наближається до кінця. Ти вже знаєш, що маєш робити, мрійнику. А, тобто можна інше спитати? Ладно, великий жовтий кіт, що ти... До створення цього світу існувало троє величних створінь. Мені цікаво, це із цих трьох варіантів я Omori запам'ятаю всі відповіді чи, чи лише частину? Ну, бо ж реально цікаво. Ну, окей.
Від створення цього світу існувало троє величних створінь. Найстарший, наймудріший і улюблений. Найстарший ще живий, але не такий, яким був колись. Його вік забрав його свідомість, і він перетворився на паразита в самому собі. Він живе тут за цією печерою. Най- наймудріша, всупереч своєму розуму, здійснила вчинок, який суперечив волі мрійника. Це він про друзів каже. Це вчинок, який навіть мені невідомий. В результаті її було позбавлено мудрості і заслано в ізоляцію, спеціальну в'язницю десь глибоко-глибоко внизу. Останній найулюбленіший великий жовтий кіт був обраний стежити за найдорожчою кімнатою мрійника. Він і донині залишається улюбленцем мрійника. Уважно дивиться. Чекає, поки щось станеться. Ладно. Білий простір. Бути у білому просторі означає бути нічим. Білий простір – це порожнеча, дім без тепла, місце для виживання, але не для життя. І навіть зараз твоя совість не може бути стерта. Вона завжди знайде вихід. Навіть у білому просторі вона набирає форми, і при бажанні з неї щось твориться. Чорна лампочка, придушена ідея. Ха, цікаво. Що, що вона символізує, ця лампочка? Так, можливо, настав час визначити, визнати себе людиною, мрійнику. Ти добре слухав. Я дала тобі знання, але знай, що в цьому місці я також можу дати тобі силу. Є випробування, яке допоможе тобі в цьому світі. Воно просте, якщо тобі вдасться, я зникну теж. Я роблю цю жертву для тебе. Скористаємось можливістю. Зрозуміло. Не рухайся, мрійнику. Все криваве. Це заборонене яблуко, яке забрало форму голови Оморі. Заборонений плід, так званий, я так розумію. На цьому дереві висить червоне соковите яблуко. З'їсти свою голову, звісно, було би доволі е, інтригуючим та цікавим досвідом, але мені здається, суть випробовування в тому, щоб не, не брати цей плід. І до того ж, він набув нашої вигляду нашої голови, з ним явно щось не те. І до того ж, ну, знаєте, уже знаючи навіть, що це випробовування, ви приходите, бачите дерево, на якому висить яблуко, якщо ви не прямо голодні або ви не прям фанат дивних червоних яблук, то тоді ви навряд чи би стали його їсти.
Ну, коротше, я не знаю. Але здогадалася, що лабіринт, лабіринт Фавна фільм. І там випробування з їжею було, здавалось, дуже просте. Просто не їж нічого зі столу. Але все пішло не так, як ви вже зрозуміли. Ну і загалом часто і життєві випробування якісь, які по факту нібито якісь і незначні, вони виявляються доволі складними для того, щоб їх пройти. Ой, філософію буде, як завжди, занесла. Ні. Це знову яблуко тепер. Що далі? Вона не буде іншої форми? Ні. Ой, я випадково нажала так. Хоча, в принципі, вже сама почала сумніватися, чи не варто його з'їсти. Бо через те, що ми його не з'їли, просто нічого не відбулося. Він так хрустить власною головою. Кров. Може, заборонений плід у вигляді голови omori — це якісь заборонені спогади ним витіснені ним вже. Omori отримав п'ятдесят здоров'я, отримав, omori отримав п'ятдесят соку, omori отримав десять атаки. А, це типу... Тобто таким чином нам силу передали? Окей. Ладно, цікавий спосіб, насправді. Шкода, правда, сама пожертвувала. А що, ви теж чуєте ці кріп-кріп-кріп кріпущі звуки лячні? У нас там був... Мені цікаво, у нас був ще один портал. Нібито. Давайте я на паузу поставлю, я, я, я до іншого порталу ще хочу. Хоча ми, в принципі, в теорії можемо назад повернутися. У мене чомусь просто така думка, що якщо нам тут на шляху дають силу, то там щось буде таке прям важливе дуже попереду. Тому я хочу назад заскочити, глянути, чи нічого я в тому місці не пропустила. От. Так, ну щодо портала третього, то був мій затуп, але я пропустила ось таку манюсіньку деталь, яку я пропустила, помітила. Сайфер. Біл Сайфер. Сонце світило яскравіше, коли вона була тут. Це про сестру Оморі. Так, а це нас назад веде, Даш? Та, та, Даш. Все, не, не, не тупимо. Коротше, да, можна тепер е, повзти, повзти назад. От, я не знаю, чого, чого тут так довго плавати, але, в принципі, знаєте, це деякої атмосферності теж додає, і, не знаю, ре, реалістичності ж тут не, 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 не дві секунди, і ти і вже на місці, знаєте, на калюшку перепливсти треба, а прямо ж доплити, доплити. От, тому ми гребемо. Руки зображені постійно. Дивіться, до речі, дивіться, там такі самі руки були, і, і дерево, ну, там, коли нам силу давали, і дерево було у вигляді такої самої руки, як тут на, на стінах. Що ж, мені прям реально цікаво, що нас чекає далі.
Так, це інше якесь місце. О, там, де ми були, портал був прямо тут, і, і водоспаду не було нібито. Що за звуки? Ох ти ж! Це що за слойова печера з кістяків? Голодні ворони. Сумні. Не знаю, чому... Ну, нема сенсу питати, чому вони під водою, але це ж неочікувано і сумно їх бачити. Це ж ворони. Все ж. Ладно. Що це за сопля тут висить? Соп-, з соплями не можна поговорити, да? Вони не інтерактивні. Ну ладно. Знову дивні... Дуже дивні звуки. Максимально. На тебе покладено непосильний тягар, каже німий. Ти маєш силу змінити майбутнє. Що ти робитимеш, мрійнику? Як чинитимеш? Це просто діра у підлозі, так сказати. Порожнеча. Як далеко ти зайдеш заради порятунку друга? От і та сама печера. Що, ходу назад немає? Погнали. Опа, тут сейф точка. Точно щось важливе, значить. Уф. Блін, я не пам'ятаю, які з цих сейвів важливі, а які не дуже. Якщо чесно. Е- Ладно. Сейвимося, я навіть не знаю. Кіт. А. Не знаю, навіть залишити інтригу на наступну серію вам може. Да, я сьогодні така на найінтригуючих нотах завершую своє відео. Ну, мені ще просто треба буде це все діло о, закинути на YouTube, обкладинки зробити. Одне відео мені треба склеїти взагалі ще між собою. Ще, я думаю, можливо, ще щось невеличке зняти сьогодні. Тим паче, що на вихідних я не знаю, чи, ну, наскільки мене вийде щось на вихідних позаписувати, бо в мене плани на вихідні є. От така справа. Що там?
З вами була Аїда. Всіх дуже рада була бачити, всіх е, люблю, цілую, обіймаю. Будь ласка, не забувайте писати коментарі. Будь ласочка. Та. Нагадую, напам'ятовую. Ви забуваєте писати коментарі, а я вам напам'ятовую за це. От, вподобайки теж не забувайте, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, але подобається це відео, або загалом, може, може навіть і не вперше мене бачите і не підписані. Я регулярно веду канал, експериментую, буває, з форматами час від часу. Буває, роблю косплеї, от, наприклад, косплей серенькі у мене є. А можете подивитися, зайти в спільноту Ютубу, полистати там фотографії, є, є пару шортсів тут на каналі. От. А ще, якщо вам просто хочеться почитати частину дуже бентежних думок з цієї дуже бентежної голови, то можете зайти по посиланню в мій телеграм-канал, але там будьте обережні. Можете зловити тут теж трошки mental breakdown. От, ну, <laughs> так, просто, знаєте, такий канал специфічний, тому, знаєте, я думаю, треба робити тригер-варнінги на нього. А, але зате через нього я спілкуюся з багатьма своїми класними підписниками. Мені, до речі, можна ще писати анонімну Валентинку в телеграм-боті, там в мене в спільноті і в телеграм-каналі є посилання туди, куди писати треба мені саме, ну, щоб я отримала. І я в телеграм-каналі відповідаю на ваші анонімні валентинки, от ті, які ви мені присилаєте. Така штука. Так, ну це, думаю, в принципі, точно все. З вами була Аїда. Люблю, цілую, обіймаю, бажаю мирного неба над головою, смачних морепродуктів і іноді поринати в свою підсвідомість, це буває доволі корисно і ефективно, скажімо так. От, і вам до скорих зустрічей!